Якщо ви скептично ставитесь до нумерології, то зараз я вам таке розкажу, як нумеролог розрахувала дівчатам дати народження майбутніх їх чоловіків. Як це було? Це розказала мені мій нумеролог. Так, в мене є нумеролог. Що вона мені розраховує, я вам потім якось розкажу. Але сьогодні про ось такий нюанс. Коротше, була в неї одна клієнтка, яка до неї зверталася і давала дати народження, щоб нумеролог їй допомогла розрахувати, чи треба там спілкуватися з тим хлопцем, чи ні. І нумерологиня їй запропонувала: слухай, давай я тобі розрахую дату народження твого майбутнього чоловіка. І вона їй розрахувала таку дату, дала дівчинці, але дівчинка виявилась не промах. Вона вирішила шукати чоловіка саме по цій даті народження. Вона пішла в соціальну мережу одну, якої зараз в Україні немає, і там можливо було відсортувати людей по даті народження. Вона, значить, вбила цю дату народження, що їй дала нумерологиня, і почала спілкуватися з чоловіками, які відповідали цій даті. Спілкувалась, спілкувалась, і потім за одного з них вона вийшла таки заміж. А друга дівчинка звернулась до неї досить недавно. Нумерологиня також розрахувала їй дату народження її майбутнього чоловіка. А ця дівчинка працює волонтером. Це був, звичайно, просто випадок, але до неї звернувся хлопець, і коли вона відкрила його документи, то що? Вона побачила ту дату народження. Ну і, звісно, в них зав'язалось спілкування, і потім вони одружилися. Ось така історія. Тому, дівчата, хто там в мене незаміжній, то я здаю явки і паролі. Можете звернутися до цієї нумерологині, я в коментарях залишу назву її телеграму. Можете написати її туди. Вона вам також розрахує.